Так як на Сході приїжджали волонтери до нас, і вони з концертами, ми вирішили приєднатися і зараз в цивільному житті разом виступити їх з ними тут.
Я вважаю, що сьогодні дуже потрібно, щоб люди, які повертаються з війни, наші захисники, наші герої, відчували свою потрібність в нашому суспільстві, бачили вдячність тих, хто живе в мирних містах, зокрема у Львові, і змогли себе реалізовувати в мирному житті. Це дуже важливо.
Мій друже ковалю, затягнемо пісню.
Вчора після наркозу, каже, таку хрень несе.
Людей не повернулися з в'язниць, вони зустріли.
Дуже важко і дуже, дуже нелегко зустрітися і провести якийсь спільний час. Хоча там ще півроку чи рік тому вони пліч-опліч захищали кожному життя. Такі тематичні свята і вечори, вони, як правило, дають їм змогу поспілкуватися в своєму колі, ну і зрештою всім на загал показати, що воно таке в військові будні, як вони проводили своє дозвілля, дітворі показати, як вариться куліш, які складові йдуть туди, який ж він справжній куліш на смак.